Наступна група запитань: що таке резистентність епілепсії, чому вона виникає? Якщо правильно лікують пацієнта, то приблизно 70% хворих живуть без нападів, тобто вони є так званими фармакочутливими. На жаль, третина пацієнтів, приблизно 30%, залишаються резистентними. Що таке резистентність? Це коли пацієнту дали один препарат, він не допоміг, поміняли його на другий, він теж не допоміг, зробили комбінацію цих двох препаратів і знов немає ефекту. Це ще не значить, що у пацієнта резистентність, оскільки буває псевдорезистентність. Давали в малих дозах, наприклад, цей препарат, перший чи другий, давали ті препарати, які не підходять під даний тип епілепсії, давали, можливо, і хворий пропускав дози, можливо, міняли препарати з бренда на генерик переходили і так далі. Причин такої псевдо, несправжньої, умовної резистентності є дуже багато. І тому сказати, що це резистентність, треба дійсно подивитися, чи дози були нормальними, як переносив пацієнт. Якщо, звичайно, відмінили препарат через побічні явища, це не значить, що він поганий, просто не підійшов даній людині. І, звичайно, якщо пацієнт п'є ліки і вони не допомагають, то все рівно треба постійно шукати вихід з цього становища. Звичайно, все залежить від причини епілепсії, чи можна її усунути взагалі. Тому, наприклад, склероз гіпокампу, він має тенденцію, власне, до резистентності, але є вихід, наприклад, оперативне втручання. І теорій резистентності є маса, і до кінця ми не знаємо. Буває, що відразу пацієнт не реагує, буває, що спочатку лікується, потім перестають діяти ліки, є так зване вимивання ефекту, толерантність міняється. Є навпаки, що спочатку була резистентність, а потім раптом припинились приступи, якщо правильно підібрали лікування. Варіантів є багато, тому кожний конкретний випадок треба розбирати. Далі фебрильні напади. Чи треба починати лікування при температурі, якщо виникають при навіть невисокій 38. І про респіраторно-афективний стан, друге питання, протиепілептичні препарати. Отже, фебрильні напади виникають приблизно в 5% всіх дітей, у 5%.
Є вони так звані типові, які тривають недовго, вони можуть повторюватись при кожній температурі. А бувають атипові, коли тривають більше 15 хвилин, там мають свої клінічні особливості, в яких має розібратися доктор, тому батьки повинні дуже уважно дивитися і потім розповісти лікарю, як це все було. Прості напади фебрильні, як правило, не мають ніяких змін на енцефалограмі МРТ між цими приступами, а атипові можуть мати певні відхилення. Тому в таких випадках, коли ми маємо типові напади, то, як правило, вони до 5 років бувають, з 6 місяців до 5 років, потім безслідно проходять. А ось ці атипові, на жаль, можуть стати початком захворювання епілепсії в більш старшому віці. Значить, при типових що треба робити? В першу чергу охолодження дитини, особливо якщо більше 38, ну, дають нурофен, дають в свічках ефералган, наприклад, і вже якщо ні, то там дають ще ін'єкційні варіанти. <clears throat> Ну і якщо не проходить, то є діазепам в ректальних свічках. На жаль, у нас не зареєстровані в Україні цей варіант ліків. І часом навіть пропонують переривчате так зване лікування, тобто в період гарячки і 2-3 дні після неї ще дають ліки. Це, як правило, вальпроат, малих дітей фенобарбітал. Але коли вже є атипові з структурними якимись змінами в мозку, поганій енцефалограмі, тоді переходять на вже тривале лікування. Тобто тут основне розрізнити оці типові, атипові фебрильні напади. Отже, запам'ятаємо, що більшість пацієнтів ці напади проходять. Вони, як правило, як тепер говорять, генетично можуть бути обумовлені, в сім'ї можуть бути такі. Але, підкреслюю, фебрильні напади – це ті, які виникають при гарячці, яка не супроводжує якусь неврологічну патологію, наприклад, менінгіт або ще якусь інфекцію, власне, з ураженням мозку. А, наприклад, при отруєнні, при ангіні бувають, при гострих респіраторних інфекціях. Тепер питання про те, як розподіляти дози препаратів, що зранку менша доза, ввечері більша, якщо приступи нічні. Ну, в принципі, якщо, наприклад, ділити на 1/3 зранку і 2/3 ввечері, це дуже великий розрив виникає в концентрації препарату протягом дня.
А ввечері, навпаки, може навіть бути токсичною доза, якщо даємо подвійну дозу. Звичайно, логіка в цьому є, що треба при нічних нападах давати вечірню дозу більше, але не вдвічі більше, ніж зранку. Це може бути приблизно одна і та сама половина дози і трошки додати ввечері препарату, але не в два рази більше, ніж зранку. Наступна, знову ж таки, про температуру. У дитини напади не часто з 12 років, один-два рази в півроку. Якщо є інфекція, то виникає температура і стаються судоми. Ну, мало що сказано про те, чи лікується пацієнт від епілепсії. Я так бачу, чи можна давати з профілактичною метою попередньо протиконвульсійні препарати. Тут не зрозуміло, чи пацієнт лікується від епілепсії, тому що все-таки 4 рази в рік стаються напади, значить, він має приймати якесь лікування. Значить, воно підібране, можливо, неправильно. Ну і коли є температура, в першу чергу треба її знижувати всіма доступними методами. Ну, а, наприклад, на попередній відповіді я вже сказала, як себе поводити. Отже, має цей пацієнт пити регулярно якісь ліки, тому що 4 рази в рік приступи, вони рідкі, але вони є. І все залежить, знову ж таки, від причини, що там, яке підґрунтя цієї епілепсії в даного пацієнта. Тепер синдром Дузе. Сину діагностували цю епілепсію, і ніхто не може пояснити, чим воно відрізняється. Значить, це генетичне захворювання, синдром Дузе або міоклонічно-астатична епілепсія. Тут найбільш драматичні є ці напади, коли пацієнт падає як підкошений, дуже часто може отримувати травми в результаті падіння тонусу м'язів після міоклонічного здригання. І такі пацієнти ходять і в нарукавниках, і в шоломах, тому що травми можуть бути дійсно тяжкими. Хворіють від 6 місяців приблизно до 7 років, як правило, 60%, на щастя, мають приблизно такий сприятливий перебіг і приступи припиняються. На жаль, 40%, якщо особливо ви почали помічати, що є інтелектуальні проблеми, вони можуть піти в сторону епілептичних енцефалопатій, так званих, коли, крім нападів, є ще і розлади мислення, пам'яті, тобто порушення когнітивних функцій, треба тоді, можливо, і навчання, стиль його змінювати. Ну і в таких випадках, крім цих нападів, є ще багато інших, і атипові абсанси, і генералізовані судомні.
Таким чином, єдине, що я можу вам сказати абсолютно точно, що у таких пацієнтів протипоказані категорично блокатори натрієвих каналів, це карбамазепін, окскарбазепін, фенітоїн і вігабатрин. Ці препарати протипоказані і можуть тільки погіршити стан. Тобто, якщо все в порядку з когніцією, то у вас є надія на те, що пацієнт, у нього припиняться ці напади.